Вітаю, друзі, з вами FELIX. І сьогодні у нас буде полювання на скелетний ніж.
Chopsticks grinding, rice in the kitchen, noodles to the stem, wrist flick in a mission, cherry blossom dripping, ink on the vision, Tokyo drifting.
Загалом відкриємо 50 кейсів. А все почалось з того, що я відкрив 12 фівер кейсів на стрімі. Ну і звичайно, як же тут без додепу. Виходить, що у нас сьогодні батл старих та нових кейсів, з яких випадає скелетний ніж. Ось такі ножі випадають з фівер кейсу, а ось такі випадають з перелому. Півхвилини на спонсора і полетіли. Bloody Case. Зі старту тобі дають відкрити 5 безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на 400 гривень, на другому на 160. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з КС, Доти або Rust. Щоб додатково отримати 40 гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш 28 гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще 12 гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, ГБН це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Полетіли. Коротше, почнемо з революції. Нам перчики потрібні, тут у мене ножичок є. А от якийсь би вайсик або амфібія не заважала. Але, блін, це самий анлакерний кейс, з якого, до речі, падає фіолка. Щойно з фабрики фіолочка, чуєте? Ось оцей і ось оцей крайній. І щось мені тоді випало, ніби, ні? Поняв? Не працює така фігня. А якщо скіпнуть? Окей. Давайте будемо смакувати. Дастік. Отак, сюди. Ну, ключик, можливо, відбив. Окей, юз. Блін, навіть прокрути сумні. Це що? З двома нулями 007? Ой-ой-ой, ну шинобу, хоча б одне рожеве. Все, я багато не прошу, Габен. Тут залишилось буквально 7 кейсів. Хоча б рожеве. Пофіг яке. Поняв. Італі. Може бути тут щось. Я бачив, як на Італі доплери падають. Але не мені. Шкода. Чисто пішли забрати, викинути 1300, забрати синьку Габена. І все. У мене є чуйка, що треба піти, знаєте куди? От сюди на склад. От сюди. Отут прям лежать. Ні, до депа не буде. Це просто вільні гроші були.
Ух. Одне рожеве можна мені дати? Габен. От сюди на Дастік наш самий везучий. Ні, давайте на валіка мапу підемо. Це Вертіга. Ось сюди, отак от. У мене Дастік, у валіка Вертіга. Щас подивимось, що тут буде. Капець, 12 лихоманки і 12 синьки. Після стріма відкриваємо, давайте ще 14 кейсів. Лихоманка. Давай, Габен. Дуже, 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 дуже треба щось цікаве, але... <laughs> Ну, у нас знову синька. Знову це 13-та синька. 13-та синька з фівер кейсу підряд. Ви прикиньте. Окей, а можливо, наш стрік зараз зламається? Ні, ніфіга, навіть пішов другий стрік вже чисто по однаковому скінчику. Ну окей. Чесно, скінчики тут ми вже всі вибивали, навіть ножичок був самий фіговий. Дуже б хотілося б все ж таки якийсь там доплер зловити, але хто зна, хто знає, напевно, Габен щось мене взагалі не полюбляє. Тому що випадає синічка. По факту, я, напевно, і записую відео чисто для того, щоб ви розуміли, що відкривати кейс у Габена не треба, тому що він буде вас кормити одним і тим же, одним і тим же. Ух, тут навіть ніяка статистика не працює, у мене чисто одна синька. Кейсів, о, червоний, о, перша фіолочка. Майже безподрапно, до речі. З чотирьох кейсів повинна випадати синька, а з п'ятого там фіолочка, може навіть іноді рожеве. Поняли? Ось така статистика. Але, блін, ну не 15 з 15 там, чи скільки він мені дає. Окей, це пішов інший стрік, ви поняли? Він мені надавав кучу синічки, пішов стрік з фіолки. Окей. Ну, Дастік 100% дасть, чекайте. Просто, ось, до речі, другий червоний в прокруті. Окей, Дастік дав статрек. Це ж не цікаво, ГБ, ну хоч щось. Два Фамаса він надав понюхать, але Фамас то така штука, що не дуже би хотілося. Мені здається, якщо б засунули Шінобу в червоне, це було б куди гарніше. Ні, ну він навіть фіолкою тролить. Фух, до речі, це один із самих популярних кейсів, які зараз відкривають, і, можливо, із-за цього відкручені шанси. Тому і прийшла ідея якраз відкрити далі перелом. Саме відкрити і показати, що випадає з фіверу, а потім піти в перелом і забрати собі ножа. Отак от. Можна мені, Габен? Давай, синька, синька, синька. Як же я тебе полюбляю. Габен, у мене є до тебе дуже багато питань з приводу ось цього. Що це таке? Габен, дай мені щось нормальне, будь ласочка, ось отак от, от прямо зараз. Хоча б якийсь рожевий калаш.
Хоча б рожевий калаш. Ні, ну ви гляньте. На Еншенті. Давайте, до речі, на Еншенті відкриємо заключний кейс лихоманка. 3, 2, 1. АВП прийди. Коротше, ножик, звичайно, але я навіть вже й не сподіваюсь, звичайно. Звичайно, це буде синічка. Окей, роблю ще один додепчик і відкриваємо перелом. Якщо тобі все ж таки набридли кейси у Габена і пиріжків з вишнею ти вже не ївся, GOGOCASE написали мені про співпрацю, тому у мене вийшло вибити для вас ексклюзивний промокод на 35% при поповненні. Це український проєкт зі скінами КС2, де ти можеш повідкривати кейсики, зробити апгрейди, контракти, ну і забрати гарні скінчики. Якщо все ж таки ти полюбляєш відкривати кейси або у Габена, або на сайті, посилання на цей сайт буде в описі під цим відео. Та не забувай про промокод FELIX, який дасть тобі 35% при поповненні. Ну що, Додепченко номер 3. Так, пішли, відкрили. І залутали. Угу. Угу. Блін, одна синька в прокруті. Так, а що якщо так скіпнуть? А ще разочок. Окей, окей. І тепер беремо і отак відкриваємо. Блін, скільки скіпай, скільки не скіпай. Ах, буде одна синька. Пігнали, відкриваємо п'ятий кейсик. Міражик, ну є чуйка насправді, що на міражику може випасти, ну хоча б дігл. Окей, але не цього разу. Блін, ну дуже треба скелетний ніж насправді. Давай, Гейбен. Я б офігів. Я б тупо офігів, якщо б зараз золота іконка викатилась. По суті, ціль відоса у нас це скелетний ніж. Все. Все більше нас не влаштовує. Я розумію, так, небагато у нас кейсів, але минулого разу ми зі 100 кейсів два ножі залутали. Тому 50 кейсів для одного ножа, я гадаю, це плюс-мінус реальна історія. Тим паче я навіть зустрічав людей, які відкривали по 3 ножі з 50 там з копійками кейсів. Ну, 50-60. І якось так. А габенчик нам ставить чисто фіолочки. Навіть рожевого. О, дав понюхать ще одна. Угу. Чесно, надії на те, що випаде голда, в мене немає. Я вже дуже давно не вибивав голду. Я вже тупо не пам'ятаю, як виглядає цей значок. Якщо б його тут не було на старті. Ось, якщо б тут не було б його. Я вже й забув, як він виглядає, чесно. Дуже давно його не було. Одна синька. Це габела. Let's go, Гейбен.
У, рожевий статрек. До речі, схоже на щойно з фабрики, але, можливо, minimal wear. Щойно з фабрики 002 статрек рожеве. Шанси як на ніж. Дякую, Гейбан, дуже кайфовий ніж. 900 гривень. Давай, Габен. Рожевий статрек є. Тобто шанси по факту ж є. Правильно? Синічка, як завжди. Коротше, одне рожеве за 50 плюс кейсів. Ну, це габела. Чи там щось було? Ще одне рожеве. В цілому то непогано, але, блін. Хоча б друкопис. Давай на базу. Поняв. Друкопис! Ай-яй-яй-яй-яй. Дігл друкопис. Давай, Габен. Дуже треба скелетний ніж. Все. Більше нічого не треба. Окей. Проміжуточний, бонусний, я б навіть сказав. Чисто розбавить перелом. Угу. Розбавили синічкою. Позаду 50 кейсів. Щоб зрівняти фівер і перелом, нам треба було ще докупити ось таких 5 ключиків. Відкрили, залутали щось, можливо, цікаве, тому що два рожеве, то, що нам насипало з 50 кейсів, ну це трішечки кріпово насправді. Габен, Габен, дуже треба, будь ласка. І це знову синька, як завжди, габенчик нічого не дає взагалі нічого цікавого. Ну, два глока рожевих показав. Угу. 50 кейсів виходить дуже мало, щоб тримати навіть хоч червоне. Два рожевого, одне статрек сьогодні, на які шанси, як на ніж. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.